This is for self-defense.
Це зброя для самозахисту.
See?
You personally hadn't used that.
Але ви самі її для цього не застосовували?
No, never.
Ні, ніколи.
Just on target.
Тільки на мішені.
How many of the guns do you have?
Скільки зброї загалом у вас є?
I'd rather not say.
Я змовчу.
Ну скільки, більше дюжини?
Like more than a dozen.
Yes.
Так.
The pink one is for ladies.
Рожева – це для жінок?
Або для маленьких дівчат. Це дитяча.
How much is that?
Скільки вона коштує?
$290.
I have an Obama photo there.
У вас на стіні фото Обами.
Він президент.
<laughs> But what I assume he's a bit against of that.
Але ж він проти вільного володіння зброєю.
Це жарт.
Цей магазин, де продається зброя, працює без вихідних. Так тут не зусім. А от тут можна прийти, показати, наприклад, водійські права, будь-яку посвідку, довести, що ти громадянин Сполучених Штатів, і придбати чи малий, великий пістолет, гвинтівку від 100 до там десятків тисяч доларів. За 5 або 10 доларів можна от за такий, заповнивши папірець, орендувати. Хлопці-продавці не дуже хочуть говорити на камеру, але, дізнавшись, що я з України, сказали, а з країни, де пригнічують людей, бо в нас немає свободи володіти зброєю. І уточнюють, що це не про яке полювання, це про другу поправку до Конституції, яка гарантує американцям право на збройний самозахист. Давня річ, і для них це питання свободи, що уряд не може контролювати. А для багатьох питання, як от в цьому штаті Джорджія, безпеки. Вважається, що якщо ось в тебе немає цього пістолету, значить ти не можеш себе захистити, якщо якийсь грабіжник залізе в дім. Наприклад, тут є містечко Кеннесоу, де з 82-го року, 1982 року, взагалі громадяни зобов'язані мати зброю в себе вдома. Логіка наступна. Якщо грабіжники будуть знати, що в цьому місті в кожного є рушниця, вони, напевно, і не полізуть. А взагалі це питання дуже-дуже важливе для американських виборів, і багатьом тут Це куди важливіше, ніж якісь там економічні програми Дональда Трампа чи Гілларі Клінтон. Тут написано: зупинити Гілларі, зберегти нашу свободу, бо демократи виступають за скорочення, от не просто скорочення магазинів, а більшу регуляцію. І це вже вважається наступом на свободу. Коли от почали говорити багато про контроль над зброєю, мені місцеві розповіли, що ось весь цей магазин, те, що ви бачите, розібрали. На честь цього повісили фотографію Обами, сказавши, що він зробив їм продаж надовго. Отож, от що треба розуміти для того, щоб розповідати про ці вибори і про те, як от така справа, як зброя, може також вирішити дуже-дуже багато. Отож, Джорджія, Техас і багато таких штатів за республіканців, тому що це друга поправка, тому що це свобода.
Cherokee Gun Club.
Тож це стрілецький клуб в Джорджії. А тут мало не в кожного є та зброя. І от вони приходять, от в Джорджії дуже-дуже багато усього, вони приходять просто постріляти. От поки я тут була, запитала, скільки в нього видів озброєння, навіть сказав, що краще не говорити. Так це виглядає, їх дуже багато. Я не експерт, тому на відміну від цих хлопців не знаю, як називаються всі ці пістолети, але от якщо тут якийсь час побути, ти розумієш, що от, як вони й кажуть, вони без цього жити толком не можуть, інакше бути не може, тому що це одна з найцінніших речей, які в них є.
Natalie, I'm Dave.
Я Дейв, це Джинджер, а це Емілі.
And Miss Emily Rankin.
Це стрілецький клуб?
And that is the gun club.
Так, ми члени клубу любителів зброї.
We are members, yes.
Oh.
Я почала стріляти ще коли була маленькою дівчинкою. Мій тато вчив мене, коли мені було 5 чи 6 років. Це спорт і розвага одночасно. Я стріляю вже 3 роки. Я стріляла з револьвера, зараз у мене дробовик.
I'm Shannon Rankin. This is my daughter Emily, and we're here as actually we're not members of the club, but we're guests of Dave and Ginger today.
Мене звати Шеннон, а це моя донька Емілі. Ми не є членами клубу, ми гості. Ми приїхали сюди задля практики.
We come out to get a little practice for the next ATA shoot, hopefully.
Вона стріляє, а я допомагаю вчити дітей стрільбі.
Emily, she shoots in the Emily and I both are life members of the NRA, and we enjoy what we do.
Емілі і я дуже любимо стріляти.
Це мій Браунінг. Я стріляю подвійними набоями.
Doubles.
How old are you?
Скільки тобі років?
I'm 15.
Мені 15.
I like to know that protect myself because a lot of people don't know how to shoot guns, but I like to shoot this sport.
Мені подобається знати, що я можу себе захистити. Багато хто не має зброї, але мені подобається.
So when you can own your own gun?
З якого віку у вас можна володіти зброєю?
Pretty quick. There's a lot of kids that, 10, 11, 12 that own their own shotgun, but they can't buy it unless they're a certain age, but then their parents can give it to them as a gift.
Діти в 10-11 років вже мають, але самостійно купити ще не можуть. Їх батьки дарують їм. Якщо ви маєте дітей, то ви маєте усвідомлювати, що несете за них відповідальність.
And if you have kids, you have to be responsible to lock your gun up where the kid cannot get it.
Ви маєте її ховати у недоступних для дітей місцях.
But the Second Amendment is a right that we have.
Друга поправка, яка гарантує право на володіння зброєю, це ваше право.
We use them as a gun for sport, for self-protection, for hunting.
Ми користуємось зброєю у спортивних змаганнях, для самозахисту і на полюванні.
It's proven that people, cities with guns, the crime is less than a city like New York or Chicago with people who are not allowed to carry a gun.
Міста, в яких дозволено володіти зброєю, мають нижчий рівень злочинності, ніж у містах на кшталт Нью-Йорка чи Чикаго, де це заборонено. Це доведений факт.
I mean, it's a proven fact.
Тут маємо відволіктися і пояснити, що на відміну від усталеної думки, яка панує серед багатьох жителів південних штатів і тих територій, де вільне володіння вогнепальною зброєю, найбезпечнішими залишаються ті, де контроль посилений. За даними 2013 року, The National Journal каже, що в таких штатах, як Гаваї, Массачусетс, Нью-Йорк, Коннектикут і Род-Айленд, де доволі серйозний контроль над продажем зброї, куди менше загиблих від вогнепальних поранень на 100 тисяч населення. Тоді як червоним виділені штати, де на 100 тисяч населення гине 16, 17, 19 людей. Йдеться про Арканзас, Алабаму, Міссісіпі, Луїзіану та Аляску.
We're a free country, like I said before, so we have the right to have a gun.
У нас вільна країна, тому ми маємо право володіти зброєю.
We're not going to start up a war.
Розумієте, ми не збираємося розпочинати війну.
We have the guns legally.
Ми законно володіємо зброєю, це не порушення закону.
We're not illegal.
У нас є дозволи на володіння зброєю.
We have permits for our guns, which goes to the state.
Вони видані владою штату.
Якби у нас не було зброї, будь-хто міг би прокрастися у наш будинок. Якщо у них є незаконно отримана зброя, вони можуть нас убити. Нам потрібно захищати себе.
All of the other things that go along with that.
Йдеться і про інші речі. Принцип чесної гри.
Sense of fair play.
Діти, які проходять школу стрільби, на мій погляд, краще пристосовані до життя.
Children who come up through the shooting sports are, in my opinion, far more well-adjusted and fare better in life.
Said that some of them said, like, we need to regulate or something.
Якби кандидат чи політик намагався щось змінити в доступі до зброї, як би це вплинуло на ваш вибір на виборах?
What's your stand on that?
Я не підтримав би цього кандидата на виборах, я б за нього не проголосував.
I don't vote for that person.
І я теж, це все визначено в Конституції США. Якщо вони не поважають право, яке ми як американці мали понад 240 років, я не поважаю їх і не віддам їм свій голос. Це на першому місці, бо це важливо для мене.